Є хто?
Я погуглив того суддю.
Його називають святим.
Вів справи біженців і не брав грошей.
Та це просто піар.
Поговоримо про тегерів «Я приходив». Вони кошмарять міських багатіїв.
Ти хотів валити систему.
У когось є причини вас обвинувачувати?
Я був суддею, тож у декого є.
Чого ми насправді досягли?
Ми можемо зайти до них, коли забажаємо.
Тобі двадцять три. І чого ти досягнув?
Дай мені жити власним життям!
Хочеш і далі займатися райтингом? Не вплутай в це мене.
На чиєму ти боці? Я вломився в дім судді.
Сказав мене не вплутувати. Не хочу це.
Не знаю, що то було.
Чому він ховав лист, адресований якомусь випускнику Бірлстоуну?
Ти не знаєш, за що я борюся.
Що ви робили біля будинку Гектора Блейка?
Ти щось приховуєш.
Я намагався бути добрим, але цю лють тамувати я не міг. Хочеш знати, що сталося?